Всім привіт! Це моє нове відео на каналі Не ІДЕАЛЬНА. Просто подивіться на сьогоднішній колір в моєму відео. Це відео буде присвячене темі успішного успіху і чому із цього успіху надуманого я вважаю, що я нічого не добилася в свої 22 роки. І це настільки мене зараз бісить, що я не знаю просто, що мені з цим всім робити. Можна я просто вийду в окно. <laughs> Я не знаю, як ви, но кожен день я починаю з того, що я, напевно, виключаю будильник, там обідаю, роблю свої справи і заходжу в Інстаграм. І заряджаюся цією ужасною енергією. Зараз я її відчуваю ужасною, бо мене харить все в цьому інстаграмі. Я стараюсь в нього вже заходити менше, але коли я заходжу, у всіх, курва, ідеальне життя. Хтось кудись полетів, у когось класна робота ідеальна, у когось суперкласні стосунки, у когось, я не знаю, нова машина і так далі. І ти сидиш серед свого гівна і думаєш: бля, а я не ідеальна. Реально. І ще забула додати за ідеальну фігуру. Ну, звісно же. Типу, насправді я підписана на різних людей, які можуть викладати свої емоції, що в них погано, що в житті. Іноді, <laughs> чесно, мені стає легше, <laughs> коли я дивлюсь, що я не одна така, що в мене все погано. Але насправді в мене не все так погано в житті, якщо <laughs> хтось подумає, що бля, може реально там, Яна, ти там себе трошки <laughs> подумай немножко головою, не все так плохо. Що ж, я хочу розказати про плюси, <laughs> як сказати, в своєму житті, за які я вдячна, це те, що коли я жила в Україні, я займалася музикою. І я граю на не популярному інструменті домра. Про нього ніхто, курва, не знає, і я <laughs> на ньому вже граю 10 років. Я вам його не покажу, тому що мені лень його доставати, але суть не в тому. Я займалася все життя музикою, і мені було фіолетово, вообще на всіх. Я просто хотіла собі купити айфон, це була моя найбільша мрія. І то, що я робила, це іноді виставляла в Інстаграм якісь фотографії. Сейчас, після того, як я живу в Польщі, це почалася війна, і Ви знаєте, оказується, в мене було дуже багато таких хотілок, ну, я це так називаю, бо всю свою зарплату, яку я заробляла на різних роботах в Польші, я витрачала, ну, я витратила на ноутбук, я перепрошую, вже вечір і я хочу спати. <laughs> Ну, неважно, на ноутбук я купила собі камеру свою першу Canon, але напівпрофесійно, нічого не подумайте, за 1000 злотих. І поїхала в Будапешт і Венецію. І ще переїхала в інше місто. І все, в мене закончились всі гроші. Я просто тоді, в той період, просто херачила на роботі і заробляла, фігачила. Ну, типа, я життя не знала. Просто в мене один день, день сурка був. Єдине, що мене спасало, це, напевно, що друзі були і то, що ми бухали, ну, типа, іноді по вихідним. Типа, це іноді спасало ситуацію. Сейчас, то есть це було тоді, і мені цього, в принципі, вистачало. Як зараз змінилося моє життя після стосунків і після того, як я побула в Канаді і пережила емоційне виснаження, і плюс, коли всі мої друзі і подружки одружуються, ну і так далі. Одружуються, купляють машину і, коротше, знаходять всі роботи ідеальні. Я прийшла до того, що я вообще не понимаю, чим мені займатися в житті, тому що я получила кучу травм, я не знаю, як це назвати, негативного досвіду із життя, те, що мене не поважають на роботі, і я це стараюся прокачувати. І я хочу зараз піти на нормальну роботу у Вроцлаві, але я просто не можу її знайти. Місяць пошуку, відправила 200 заявок, я не можу знайти нормальну роботу, щоб почувати себе на своєму місці. У мене немає машини, в мене немає зараз нормального хлопця, який би мені все купив. Стараюся якось тут продиратися через усі роботи і учитися ще в Польші в поліціальній школі. Це така школа для всіх людей, які там хочуть бути, наприклад, флористом або помічником стоматолога і там ще деякі кваліфікації. У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Що ж, продовжую жалуватися на те, що я не успішна. Коротше, саме велике моє розчарування те, що я не можу знайти себе в 22 роки. Бо я горіла все життя творчістю, я зрозуміла, що це для мене дуже важливо, але я просто не розумію, чим мені займатися. Я не розумію, куди себе приткнути, бо я трошки малювати вмію, розмальовувала речі колись. Бо я Займалася 6 років бісероплетінням, квілінгом, це такі вироби з паперу. Потім 10 років я займаюся музикою, грала на гітарі, коли ще мала вільний час, натхнення, я писала пісні. Потім я почала займатися фотографією. І в 22 роки я не знаю, хто я. Бо паралельно або після цього всього творчого я переїхала в Польщу і працювала в магазині одягу, на кухні з турками, потім розкладала товар в магазині, потім в Зарі консультантом. Потім я працювала, розмальовувала гномів у Вроцлаві, там, де мене надурили з грошима. Потім я працювала на сушах, моя перша робота на сушах. Я переїхала до Канади. Нічого не подумайте, Канада — це взагалі отдельна історія, де я работала з китайцями на вонючій кухні. Потім іще на одній кухні китайської, ну вже не вонючій. Ну, шумоізоляції в мене теж немає хорошої. <laughs> І потім я знову працювала на сушах з українцями. І зараз я повернулася у Вроцлав і 8 місяців херачила на сушах теж з українцями. І як, блядь, просто понять, хто ти? Просто почему я не в детстве вирішила просто так бути стоматологом? Щоб 10 років тут учитися, да, я не кажу, що це легко, но от чоловік вибрав собі путь, він стоматолог, я не знаю, він там спортом займається. І я скільки прочитала книжок по, як його, <laughs> успішності, ні, ну просто по тому, як там розвиватися, по розвитку, як розвиватися і так далі. Купила курс по обробці фотографії і думала, що я буду цим займатися. Я купила класну камеру, і я поки що не займаюся фотографією. У мене стоїть просто якийсь бар'єр. Я не можу переступити, і поєднати роботу і творчість для мене це щось зараз нереальне. Хоча я чуть-чуть почала в Канаді, оце перша така якась була моя робота творча, коли я почала трохи заробляти на фотографії, там по $50. І то, пам'ятаю, мені в групі написали: ти що, ціну з України привезла? І це трохи тебе підбиває, такі моменти. І я боюся, найбільший мій страх Це, напевно, озирнутися і зрозуміти, що ти нічого не побудував і не залишив слід після себе. А в мене <laughs> зараз нічого немає. Ну, типу, я живу у Польщі, мене тут майже нічого не тримає. Я можу поїхати в будь-яку країну, як я поїхала в Канаду, і мене там нічого не тримало, крім кохання, яке я вважала коханням. Але потім, коли я поїхала, вже поняла, що ого, там було теж прикольно, коли були якісь такі класні моменти, але більше всього там було говна, а не всякого класного. Хіба що за ці всі роки я можу подякувати досвіду, якого дофіга. Но з цим всім досвідом я от заболіла, закрилася в собі і сижу в ракушці і не можу з неї вийти. Називайте це як хочете, що я нию, <laughs> що я якась теж вийшла на якусь сповідь, але давайте підведемо <laughs> підсумки цього відео. Те, що якщо ви теж відчуваєте, що бляха, я якийсь не такий, та я там десь не дозаймався в залі, а я там десь не дозаробляв. І в один момент, по-перше, треба зупинитися і цінити те, що в тебе є. Бо ми не цінимо дуже, дуже, дуже часто ми не цінимо те, що є. Дуже часто порівнюємо себе з кимось. Хоча оці соцмережі не дають нам нормальної картинки, розуміння, що там, як живе та людина, чи взагалі де вона працює і як вона живе, чи взагалі виживає в цьому житті. І я теж такий поганий приклад, бо виставляю в Інстаграм, що все в мене класно, ну, виставляла. Зараз в мене дуже великі перерви, я 1,5 місяця не виходжу на зв'язок, залишаюся з собою в різних станах. Потім в один момент я починаю надихатися чимось, наприклад, як в Україні я надихнулася, відпочила, і мені захотілося ділитися поганим, хорошим. Ну, більше хорошим, якби поганим ніхто не звик ділитися, то, що болить у тебе. От. Тому давайте будемо ближче до себе і не будемо знецінювати наше життя, бо я думаю, Через 10 років я подивлюсь це відео і скажу: блін, Яна, ти просто ще на своєму шляху, і все буде класно і в 10 разів краще. Я сподіваюся. <laughs> Бо тільки ця надія залишає в мене такі бажання жити і продовжувати кудись рухатися. І, до речі, зараз я буду шукати теж якусь нову роботу по реалізації. Так що всім дякую за це коротеньке відео, якщо ви додивилися до кінця, і поставте вподобайку, щоб я знала, що, можливо, десь не потрібно покидати цю справу і продовжувати розкривати себе.